На вас по добрих з пилям життя. Якщо з тобою справа має Бог, ти лишишся один обов'язково, без вірних друзів, без підтримки слова провалів буде більш певним. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто потерпіти, коли життя нещадно не буде. Слава собі знав, щоб кроки віри ти любін стане, Смиренно в руки гочареві віддався, а він ліпив без тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, ти неодмінно стринешся із болем, нагне страждання душу аж додолу. Мися у житті своєму тривога і будеш як оплакати жив'я. Щещення та воля, в них та стілення від болю, ці сльози допоможуть у житі. Якщо з тобою має справу Бог, при інших ти сладким яремєм станеш, та з ясністю навіть поглянеш в друг, а хто був просто діло Якщо з тобою має справу Бог, відповісти не зможеш на питання та з Богом крізь випробування дійти до світла зможе у Того. в людях ти кохнеш, не дуже в кого запитати поради, тоді до того, в кого слово правди, ти вірою і надії прийдеш. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів достучих не побачиш. Порою від безсилля ти заплачеш, підтримує тебе. Якщо з тобою має справа Бог, не все тобі, не, все, не всі тебе зустрінуть з добротою, порою осудь збили це некою, застряне ворога розпичу по Шлях Чи на хрест не є і в кожному він свій, і сипела свій юда, ніч до нехай Господь пошле тобі назустріч Симеона, який допоможе хрест понести твій. Якщо не так, то Господа плече під Хрест цей дозволо. Має справа Бог достатком похвалитися не зможеш, та небо і подвалі, і допоможе у бідності проблемах багатьох, ти витримаєш, все переживеш. Якщо Христу до свій за ним найдутні кроки направляєш, благословінням внуках знайдеш. У болях невимовна є краса, та страх свій оберни не сіти. Смирення посадив душі, як квіти, твою хай пісні чують небеса. Вітайся Богу і благодай Творця, хай в серці діє, і тоді, не зримо, всі шрами стануть справжніми дверима до щастя і до сили, нескінця. До і дорогою іде до перемог. Хай вітер злий і ніг старається збивати та в небі.